Так, під'їжджаємо. Кривий Ріг, цемент. Ось стоїть вивіска справа, бачите? Бачите. Я вже на місці. Проїхав я тут, може, кілометрів п'ять, може чуть більше. І е, на диво тут взагалі пусто. Мабуть, я сразу зараз заїду. Зараз, поки припаркуюсь на парковочку. Так. І іду питаю, чи вони сьогодні взагалі працюють. <laughs> Сьогодні ж субота, друзі. Та ні, ну я думаю, що працюють, раз мені дали завантаження. Ну як це? Я буду вражений, якщо сьогодні не працюють. Ну, думаю, що працюють. Скоріш всього, що субота, мабуть, сьогодні нікого нема. Так, так обережненько, щоб там нічого не вцепить. Все, відмічаю в службовому телефоні, що я прибув на завантаження. І йду реєструюсь. І, можливо, я зразу зараз заїду. Коротше, нормальним пацанам все в масть. Все, нікого немає, я вже заїжджаю на віса. п'ять минут оформився і вже їду. Так що, друзі, завод знімати не буду, вибачайте, ну заїжджаю, загружуся, включусь. Покажу потім вас, що там, як там. Поїхав я. Бінго! Бінго, друзі! сорок хвилин, шістнадцять сорок вісім. І я вже виїхав. Блін, як все, як все чітко, як я люблю вихідні дні оце завантажуватися. Ну, не завжди так буває, але ось субота, завод пустий. Я єдинственний, хто приїхав вантажитися в даний момент. Я так розумію, якийсь, може, поток машини був тільки зранку в першій половині. Кажуть, мені ви щось так довго до нас їдете, я кажу, так мені недавно тільки завдання скинули. Кажу, вигружався, я це зразу до вас. Ну добре, вон, бачите, дивіться, я ще мокрий. Бігом розчехлився, відкрив борти, е, три штуки. Чотири, всі чотири відкрив, вірніше, не три. І що? Став, по, знімав по дві доски. Не всі зразу, а по, а по дві. Ну і нормально. Підняв тент. Паца, пацанюра бистренько закидав мені. Ну і, і все. Поставив мені, виходить, чотирнадцять палет, якщо не, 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 не помиляюся, да? Дві впереді, чотири, чотири, десять і чотири ззаді. Да, чотирнадцять штук. Все, цемент чотирьохсотка. Тож, <clears throat> виїхав, документи забрав, все підписав. В телефоні відмітив, що я завантаження закінчено. І виїжджаю туди до озера, зараз по прямій. Бо відрізок дороги, який був до переїзду, там закритий, ремонт робиться, я об'їжджав через промзону. Коротше, такі, такі нюанси. Дивіться, шістнадцять п'ятдесят я вже йду на виїзд з Кривого Рогу. Вспів розвантажитися і завантажитися вже на Бориспіль. Так що їдемо, дорога на Бориспіль, погнали.
Виїхав з Кривого Рогу, йду в напрямку Кропивницького, вертаюсь до Кропивницького. Маршрут буде такий. Доїжджаю до Кропивницького, на кільцевій дорозі ухожу праворуч і йду на Смілу. Такий в мене маршрут. Йду на, через Олександрівку на Смілу. Із Сміли ухожу праворуч на Черкаси, переходжу дамбу Черкаську, так? І йду на Переяслав-Хмельницький. З Переяслава-Хмельницького йду, соответственно, на Бориспіль. Розвантаження в мене, повторюсь, у Борисполі. Отакий план, друзі. Отак їдемо. Такий маршрут. Ех, ставочок. А, а, нема коли, нема коли. Саньок, коли ти вже сядеш рибку половиш? Ха, сам не проти, друзяки. Сам не проти. І ось гриби підходять, і рибалочка хочеться, і все хочеться, блін. Йо-майо, а. Робота. Наше все на сьогоднішній день. Забирає весь час особистий. Ну, я не жалуюсь, я не жалуюсь, я працюю, друзі, працюю. Працюю. Зараз всі хочуть відпочивати, всі, але ну ніяк. Самі розумієте, часи такі у нас настали, що зараз не до весілля. Може, я і помиляюсь, звичайно, але ж думаю, що ні. Так, друзі, з вас лайк, підписка, коментар, як завжди. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитеся. Я роблю все для того, щоб вам подобалося. Їдемо. Їдемо далі до Кропивницького. Ех, гарно як, да? сімнадцять сорок. Пока-пока, Дніпропетровська область. І вас вітає Кіровоградщина, так? Кропивницька область, чи Кіровоградська, правильно. Ну да, місто Кропивницьк, а Кіровоградська область. Якось так. Кропивницький район. Привіт, привіт. Впевнено рухаю, все нормально. До речі, сьогодні субота, я вам хочу сказати, друзі, е- сьогодні свободно, пусто, вообще їхати здорово. І от навіть по тим же загрузкам, вигрузкам нікого немає. Е, зараз, видать, такий період, що люди займаються хто городами, хто куди. Ось я через Кривий Ріг йшов. Ну, місто пусте. Місто пусте. Отакі справи. Вообще хорошо. Все чітко.
Так, побачимо, встигну, я не знаю. Навігатор не кидав. Коли там прибуду до Черкас, планую, якщо е, все піде нормально і по часу встигну, дотягну до Черкас, в ма- на маркеті на території під охороною переночую, так, щоб не ставати десь на заправках. І буде мені щастя, і раненько годиночок в шість з Черкас виїду, мені там їхати ще від Черкас до Борисполя якісь три години, там дві-три години, і я на місці. Тож пораньше виїду. Навіть, може, встану раніше, десь пів шостій, десь пів шостого встану. Коротше, я не буду загадувати, поки їду, буду бачити. Час без двадцяти шість. Ну, трохи ж треба ще до Черкас доїхати. Ще треба до Сміли доїхати. Там дорога містами є така не айс. Ну, тож, коротше, поки, поки, поки рухаю отак. Гарно як, а? Поїхали. Під'їжджаю вже до Кропивницького, недалеко мені лишилося. Дивіться, як сонце сідає класно, да? Які пейзажі чудові. Насолоджуйтесь, друзі, насолоджуйтесь. Той миттю, а? Так, тут зараз буде спуск. Треба трохи притормозити. У мене ваги, до речі, я не сказав. Цемента загрузили двадцять дві чотириста. Новгородка. Новгородський район, так. двадцять дві чотириста, друзі. Тобто ваги трохи маю. Вгору відчувається. Як іду в горку, то відчувається. Прокатайтесь трохи зі мною ще, да, поки не темно. Зараз уже якихось, ну не півгодини, ну годинка точно, і вже на вулиці темно. І на вулиці вже темно. Екіпажик когось щемить. Парніша на мотоциклі. Чи то їхній коріш якийсь, чи ета, чи його щемлять. Не знаю. Горним тормозом. Педаль, ну, тормоза я не нажимаю взагалі. На педаль гальмів.
Гальмую чисто ретардер. Ну, звичайно, як якщо ще будуть отакі, звісно, котиться впереді маленькі машини. Як тут дівчинка, я згори вискакую сюди, вона так з поворота виїжджає і двадцять кілометрів, то я мусив через зустрічну обганяти її в цьому напрямку, як йшов. Бачите, вони тут не спішать, бо вони вдома, тут собі хто куди. Сьогодні субота. А мені наоборот, тут, тут треба піднабрати, бо зараз буде така горка тяжка. Е, у мене ж ваги трохи є. І надо, надо розігнатися чуть-чуть. Чуть-чуть, трошечки зовсім. Тут зараз буде маленький прыжок. Оп! Легенько так. З, що скажу по цементу? Упакований у пленці по двадцять п'ять кілограм. О, синки вже когось ведуть. Де? По два, по двадцять п'ять кілограм. Пацаненка вже під руки повели двоє. Малолетки, йо-моє, нажралися, блін. Не робіть такого, дітки, якщо дивитесь, дядю Сашу. Ну-ну-ну, так робити нельзя. То, коротше, по двадцять п'ять кілограм мішки, поняли? чотирьохсотий цемент, упакований в плотну пленку. Тобто вони стоять хорошо. Я не перший раз везу, але, але скажу, е, ну, треба все одно треба вести як в перший раз. Тобто лагідно, охайно, не робити різких рухів. Ну, все ви знаєте. Так само, от як я віз е, ці ж палети, да, з мінералкою, те ж саме. Треба просто плавно притормажувати, не робити різких, ну, екстрених бажано не робити торможень і різких кренів вправо-вліво, щоб не дуже кидало той товар, як то кажеться. А так, в принципі, проблем, з ним проблем немає. Він не ув'язується. Якщо ув'язувати, хлопці робили як з Ямниці, коли з Франківськ, з Франківська, коли возять, деякі хлопці беруть, кладуть оці палки-перемички, ви поняли, бортові, бокові. Кладуть прямо так на мішки, по, по, з двох сторін і ремень через них натягують. Тому що якщо ложиш там конкретно уголок якийсь чи щось коротке, воно продавлює мішки, може прорвати, коротше, ну, не бажано так робити. Але я вам скажу, мені дуже сподобалося, то я тут вантажусь вже втретє. Вантажать швидко, але ж один раз я був, то трохи постояв у черзі. Мусив стояти, бо була черга. А так, в общем, блін, загрузка огонь. Я кажу, борти пооткривав, е, шнурок витягнув, тента підняв двома палками, так? Все, він тобі поставив, ти ці палки на місце. Блін, ну я ж кажу, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Більше, довше, мабуть, розв'язуєш ці шнурки, лізеш, розв'язуєш стропи по бокам, чим він тебе завантажує. Там наскільки налажено, вже здоровий погрузчик, я ж кажу, він бере по дві палети зразу, раз. Ну, якось так. Тож дивіться, який захід сонця класний, а? Просто кайфовий. Кайфовий захід сонця. Поїхали, друзі. Дивіться, яка краса, а? Я не міг його упустити, просто і вам, щоб вам не показати. Дивіться.
Гарно. Стекла грязні вже опять. Задрали мене ці стекла, зараз якийсь такий період, що пачкаються капець вони. Ну нічого, як є. Я вам показую, як є реальне, реальну роботу. Реальне життя, яке воно є. Я ж не буду спеціально картинку кіношну робити і бігати кожні п'ять минут їх мить. Вибачайте, але ні. Увы и ах. <laughs> Ну, так я собі рішив, понятно. Поїхали далі. Друзі, друзі, ну гарний вечір, гарний. Все чудово, просто сьогодні день взагалі тьфу, я вам скажу, щоб не зглазить, ще не закінчився день, але він склався дуже чудово. Е, ну, все пішло добре. Воно як пішло добре, вже пішло добре. Тож, поїхали далі. Так, друзі, майже вже приїхали до Кропивницького. Заїжджаю, зараз переїжджаю Ж Д переїзд і по кільцевій дорозі ухожу праворуч в напрямок Сміли. Тобто доїжджаю там до заправочок і ухожу знову вправо. Отакі от реверанси, да? Бережинку зараз проїжджаємо і починається Кропивницький. вісімнадцять сорок два, без п'ятнадцяти сім вечора. Двадцяточка, кондьор я виключив. Хватить з нього на сьогодні. І так нормально попрацював. Так, тут частенько стоїть екіпажик, вон вони, кстати, стоять. Тут треба зупинятися на знак стоп. Оп. А він зараз, походу... А, це хто? Це не екіпажик, це хтось, по-моєму, на руку ловить, чи що, чи екіпажик стоїть. Наче як рука витягнута, я не бачу. Що я вже бачить перестав, чи що? Лове, лове хтось, так. Я думав, екіпаж, бо начебто в жилетці стоїть, машинку тормозить. Попутал, братва, попутал. А він не, навіть не в жилетці, а з рюкзаком якимсь, чи що це в нього? Саньок, ти що, вже в очі балуєшся? От поняли, зараз такий період, це в нього така олімпійка. Ага, я з якимось малюнком на спині. Період такий почався, оце мерехкотить. Перехід із світлого дня в нічний час дуже тяжко видно вже. А особливо, якщо ще в таку погоду дощик іде, так це взагалі капець. Так, у нас тут второстепеночка, той повертає направо, да? Що там у нас не вискакує ніякий друг? Друг. Ні, вроді би ні. Ну все, починається відрізок не дуже гарної дороги. О, пожарна. Не дуже гарної дороги починається відрізок. Тут треба дуже акуратно їхати.
Ну, як завжди, все в нашому стилі. Їдемо акуратно, но уверенно, правда, друзі? Правда. Лайк, підписка, коментар. Значить, нам до Олександрівки п'ятдесят сім кілометрів. п'ятдесят сім кілометрів. Але ж тут дорога буде не вай, вай, вай. Взагалі не вай, вай, вай. Так, дивлюся по кілометражах плюс-мінус. То сьогодні маю встигнути доїхати до Черкас до маркета. Якраз маркет знаходиться там, де мені треба, там, де я буду проїжджати. Я проїжджаю мимо маркета через Черкаси. По ідеї, якщо заходжу у Черкаси. Бо можна Черкаси поїхати по об'їзній дорозі і не заїжджати в місто. Но я заїду в місто для того, щоб переночувати на парковочці. А з парковки утром вискочив на кільце, і з кільця по прямій пішов під міст і на дамбу. Ви поняли, да? Хто, хто, хто в темі, той в курсі. Про що я кажу? От такі в мене плани. Сподіваюсь, що встигну сьогодні вчасно. вісімнадцять сорок п'ять, в принципі, за три години я точно маю добратися до Черкас, якщо буду впевнено їхати. Хоча скажу, скажу відверто, я, я вже потемки не люблю їздити. Раніше я ще любив по ночам їхати, мені подобалося все. Зараз я навпаки вже все, оце як темніє, я лучше стану і краще ну, стану на відпочинок і краще встану раніше. Прокинуся годин в п'ять-шість і поїду. І буду довше їхати світовий день. Поняли, про що я маю на увазі? Мені вже проще так. Трохи вже, видать, сказується на очі ця темнота. Бо, ну, в мене як, в мене як по закону западла, завжди така ситуація происходит. Ну, не завжди, но происходит таке. Вночі їдеш, обов'язково, блядь, якусь яму піймаєш. Це як закон. Можеш їхати по нормальній житомирській трасі, буде якась одна ямка, і ти в неї впадло вскочиш, ти розумієш? Коротше, ладно, давайте відключаюся, їдемо далі, бо тут все так дребіжить, що я навіть свого голоса не чую. Я починаю не, не балакати з вами, а кричати. Сам себе перекрикувати починаю, блін. Гул стоїть такий, що капець. Колега теж, да, рефом, іде почти по самій полосі. Отак от пройшли з ним друг від друга, отак от. Я подивився в зеркало, отак один від одного пройшли. Я вже наче віджимаюся, він по полосі прям іде. Йому, видать, не хочеться пригати. Він думає, їде якийсь, якийсь чувак на зустріч, хай їде по цих, по ямах, а я поїду так, як мені треба. Сразу видно опитний водитель. <laughs> Красавчик. Поїхали, друзі, поїхали далі. Походу тут якийсь зальот, ребята, серйозний. Е- Д Т П, походу, серйозне якесь на перекрестку. Бачите, що робиться? Мені направо треба йти. Ладно, тут уже евакуатор стоїть, маніпулятор, вірніше.
Буду проїжджати. Це в Кропивницькому внизу поворот на Олександрівку на Смілу. Прямо на перекрестку цьому, де світофор. Видно вам, да? Дві машини розвалені вщент. Одна в бочину, одна виїжджала, я так поняв, оттуда, а одна їхала зверху оттуда. Капець, хлопці, не, лі- не літайте, ну його в баню. Не знаю, як то все закончилось чим, але е, коротше, поки стоїмо, вони роблять розмітки, рулетку, тим всі діла. Жалко, жалко, аби люди були живі всі. Такі діла. Чекаю. Отак, друзі, я проїхав е, біля бордюра обережно. Е, аварія сталася в мене ззаді там. Жорстко, звісно. Що тобі сказати? Машини розвалені капітально, я вам скажу. Це жорстко. Люди, бережіть друг друга, не ганяйте. Особливо легкові машини. Водії вантажівок хоч трохи якось придержують дистанцій. І, ну, є всякі, звісно, я не спорю. Є ре- різні ситуації і перекидаються, але не буду про погане. Просто треба бути уважними, ну його в баню, і не ганять. Ладно, забулися, поїхали далі, друзі. Е, повернув вже на Олександрівку. Е, сорок сім кілометрів у мене до Олександрівки, звідти вже тоді на Смілу. Рахую, що встигну до Черкас на ночовочку. Поїхав. Так, друзі, ну що, я в Черкасах заїхав на маркет, став на відпочинок. Беру з собою телефон, хочу залізти, заглянути у прицеп, глянути, що там, е, заодно показати вам. І що там, обійти машину, і що там з товаром. Бо така дорога, якщо чесно, я вам скажу, не айс, взагалі не айс. Підемо, сходимо, глянемо на минутку, що там робиться. Заодно обійду машинку, чи нічого не відлетіло. Підійшов охоронець, записав мене, все. Все нормально. Коротше, м, е, маркет завтра відкривається з дев'яти, вони з восьми тридцяти, типа, чи в сім тридцять відкривають ворота, я кажу, мені раніше, то мене в шість випустять, коротше, зранку. Так, колеса вроді цілі, це вже хорошо. Задні колеса цілі, бо потемки їхав і, м, як ви розумієте, дорога не, не зовсім. Так, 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 подивлюся, що в нас тут по машині, чи все ціле. Вроді все ціло. Это хорошо. Резина ціла, саме головне. Так, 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 так.
Все, крышка бака на месте. Все на месте. Ласточка. Оказывается, не така вона і грязна после той красной пыли на этом самом. Э, червоної той пилі в Кривому Рогу. Не така вона вже і грязна. Сахарок, де ти там? Сахарочек, привіт, глаза блистять. Сахарка гла- очі блистять. Зараз залізу, гляну, покажу вам, який цемент і як він там стоїть. Я сподіваюся, що ніякі нікуди палети не пішли. Що все на місці. Ну що ж, подивимося. Та, куди вони дінуться? Куди вони нахрен дінуться? Опа. Передні на місці, на місці. Там передніх два, щоб ви понімали, стоять окремо. Ці йдуть чотири, ці чотири і ці чотири. А передніх два стоять самі віддільно. Ну, ніхто нікуди даже. Та вони даже не вирухнуться нікуди, ви що? Подивіться. Їх здвинуть, це я не знаю, що треба зробити. Отакий цемент. Ну, вроде все нормально. Ну і отлично. Що требовалось доказати? Е, чого я вирішив так зробити на ночь, щоб спокійно спати. <laughs> Щоб я ночью спав спокійно. І не хвилювався. Так що, все. Іду чищу зуби, умиваюсь, лягаю відпочивати. Так що мені спокійної ночі, вам гарного перегляду. Дві хвилинки і пинь! І я з вами. Е, підйом в п'ять тридцять, виїзд в шість нуль нуль. Так що, давайте.